Сьогодні розпакуємо дві нові інтегровані системи приготування їжі від компанії Eagle Rock моделі 2023 року. Одна модель на 900 мл на 1-2 персони і друга модель на 1400 мл на 2-3 персони. Відкриємо, подивимось. Інструкція, коробочку заберемо. І так само друга система. Відразу зважимо. Система поставляється без газового балона. Газовий балончик потрібно докупати окремо. Менша система на 900 мл важить 493 грама. Більша система на 1400 мл важить 550 грамів. Відкриємо, подивимось, що у нас всередині. Мішечок забираю, щоб він не заважав. Ось такий класний, прикольний дизайн. Відразу нам візьму, знадобляться два балона. Для цієї системи всередину входить балон на 230 грам і кришечка закривається. Для цієї системи входить балончик на 100 грам і кришечка закривається. Зараз я продемонструю, як ми можемо закрити. Бо далеко не в усіх виробників, скажімо так, повністю все закривається після того, як ми пакуємо балончик всередину. Сюди попадає і балончик, і додаткова насадка. І після того все, кришечка у нас чудово закривається. От бачите. А в цю систему це взагалі рідкість, коли у нас влазить балон на 230 грам газовий. Спокійно, от у нас тут пальник. Я зараз дістану, подивлюсь. Складаємо балон, отак от перевертаємо догори ногами цей і трикутник. І так само закривається кришечка. Тобто все компактно, все можна з собою носити в компактному вигляді, все в одному. Що у нас входить в комплект? Кришечка. Кришечка силіконова, і тут є паїлка, тобто вона Не нагрівається сильно, і це не є пластик. Також у нас в кожній системі входить трикутник. В кожній системі у нас входить насадка для або інших кастрюль, або для сковородки. Балончики не входять. І безпосередньо пальник. Це все в комплекті. Кастрюля у нас анодований алюміній з теплообмінником, з системою фіксації на дві штучки. Отак от вона закривається. І з неопреновою накладкою. Також у нас є дві ручки. І якщо ви, наприклад, хочете це використати як термокружку, будь ласка, одягаємо, закриваємо. І є поїлка, можна або пити, або наливати собі в кружечку. Через цю поїлку воно не буде у вас проливатись і забруднювати неопрен. Але якщо таке сталося, неопрен спокійно знімається і можна його попрати на одній і на іншій моделі. Тут все прошито, товстенький. І тут кріпиться на ліпучку з цього боку. Так само тут. На ліпучку і все знімається. Казанок, як я казав, анодований алюміній з теплообмінником. Горілка у нас з п'єзопідпалом. І також є, отак от вона виглядає знизу. І також є у нас регулювання потоку газа на 360 градусів. Тобто воно крутиться не на 90 градусів і не на 45, а можна досить нормально собі регулювати газ. Так само тут є така сталева сіточка, яка дозволяє повітрю більш ефективно згорати. І таким чином ми економимо на кипятинні літра води від 30 до 40% пального, ну і швидше по часу це все у нас, звісно, проходить. Тут у нас є розмітка всередині. Тут до 750 мл, тут до 1,1 літр. Це якщо ми кипятимо на маленькому вогні. Якщо ми хочемо викрутити на повну або варити, готувати їжу, максимальна позначка тут 0,8 літра, а тут максимальна позначка 0,5 літра. Спочатку спробуємо відкрити, накрутити газовий балон. Відкриваємо цю ручку. Газовий балон у нас накручується на різьбі. І так само спочатку відкриваємо регулювання і накручуємо так само газовий балон.
Пробуємо п'єзопідпал, відкриваємо. Так само відкриваємо тут. Бажано відкривати не на повну катушку. Найбільш ефективне горіння, коли у нас полум'я йде синього кольору. Коли вже з'являється жовтий колір, то йде перерозхід газу. Відповідно, ми плавно регулюємо так, щоб воно горіло синім кольором. Зараз одягнемо нашу кастрюлю і подивимось. Поставимо, до речі, балон в тріногу, бо тут у нас він стоїть на столику досить надійно, а якщо це на землі буде, то додаткова опора нам не завадить. І так само більший балон в другий паз вставляємо. Тепер усе стоїть надійно. Одягаємо ємність. Так само тут. Налиємо в кожну по пів літри води. Закриваємо кришечку і включаємо. Регулюємо не на максимумі, а десь посередині. Так само цю. Час закипання пів літра води у нас приблизно 2 хвилини 30 секунд. Не на повній потужності. Ну або літр за 5 хвилин. При цьому розхід газу, я зважував балончик, заміряв, на пів літра йде 6 грамів, ну 5,8-6 грама, на літр йде 12 грам газу. Тобто ви можете самі порахувати, наскільки вистачить балончика на 230 грам і на 110 грам. Ось воно в нас вже закипає. Вимикаємо. Кришечка у нас не сильно нагрілась. Неопренчик трошки більше, але спокійно можна взяти за ручки, вони абсолютно холодні, воно не нагрівається. І великий плюс тої кришечки – це поїлка. Тобто ми, коли будемо наливати, воно не буде у нас розтікатись по неопрену. Це дуже зручна опція. Наливаємо водичку.
І заварюємо чай або їжу. Так само завдяки цій насадці на цю горілку можна встановити пательню або інший казанок. Тут воно вставляється в такі пазики, надійно фіксується. От ми можемо поставити невеличку пательню, запалюємо. Спробуємо приготувати яєчню. Поверхня трошки нерівна. От закипіло у нас пів літра водички. Виключаємо. Кришечка не нагрілась. І знімаємо з грілки. Пів літри води нам вистачить, щоб заварити чай та запарити собі, що тут у нас гречка з яловичиною. Клас. Кришечка не нагрілась, я спокійно можу взяти її рукою з кипятком. Засипаємо гречку. Помішати спочатку потрібно. І закриваємо, даємо трошки настоятись. Так, вже мала би запаритись наша гречка з м'ясом. Так, все ок. Щось я зголоднів, поки ми розпаковку знімали. Ідеально.